Житомир знову одягнув чорні хустини. У вічну путь провели тридцятисемирічного героя Максима Шабінського. Воїн народився в сім'ї кадрового військового за межами України.
Але ще коли він був маленький дошкільного віку, сім'я повернулася до рідного міста. І Максим тут пішов до першого класу загальноосвітньої школи номер шість, успішно її закінчив. І після закінчення школи вступив до Житомирського кооперативного коледжу бізнесу і права.
Потім вступив до Полтавського університету економіки і торгівлі, а після завершення навчання проходив строкову військову службу у лавах Зе Се У.
Після того розпочався його цивільний життєвий шлях. Він одружився. У молодого подружжя народилася донечка Варвара. Як казав Максим, моє сонечко.
Максим активно займався п'ятиборством, був призером регіональних та всеукраїнських спортивних змагань.
Він дуже любив людей. Він був життєлюбом і оптимістом. Він був взірцем справедливості, чесності і доброти.
Проте до будинку щасливого подружжя постукала війна. З березня дві тисячі двадцять другого року воїн став на захист України від російського агресора в одному з підрозділів десантно-штурмових військ.
Так склалося, що я познайомилася із Максимом Сергійовичем на Смолянському військовому кладовищі у березні дві тисячі двадцять другого року, у той день, коли Житомир прощався із його старшим братом-захисником. Ми познайомилися біля могили Дмитра.
Директорка центру і досі пам'ятає слова, які сказав Максим того дня: «Я ніколи не кину своїх побратимів». Тож, попри поранення, воїн завжди повертався у стрій.
За мужність і відвагу, за виваженість у прийнятті рішень молодший сержант Максим Сергійович Шабінський неодноразово був відзначений державними та відомчими відзнаками і нагородами за поранення, за мужність, відзнакою ветеран війни, учасник бойових дій.
Ще першого жовтня, у День захисників та захисниць України, воїн отримав відзнаку від Житомирської міськради за патріотизм і мужність.
двадцятого жовтня наше сонечко, наша школа хореографічного мистецтва мала честь давати майстер-клас для наших захисників. Він, він такий був вдячний дітям. Він мені сказав, от за таких дітей і за можливість, щоб вони могли танцювати, могли усміхатися, могли розвиватися, ми і будемо стояти до останнього.
Турботливий, щирий, веселий та рішучий – таким був наш захисник. Та двадцять сьомого жовтня серце воїна зупинилося.
Сьогодні ми поховаємо Максима біля його старшого брата. Але ми завжди пам'ятатимемо його усмішку, його позитив. Ми будемо продовжувати підтримувати його бойовий підрозділ во ім'я пам'яті Максима і во ім'я нашої перемоги.
Світла пам'ять та вічна слава герою. Конгрес місцевих та регіональних влад при президентові України працює з дві тисячі двадцять першого року. Сьогодні його провели й у Житомирі, щоб почути та обговорити проблеми кожної громади області.
Разом з тим, на цій платформі фактично ми повинні обговорити різні питання, тому що Житомирщина – це край, який повинен підтримувати Збройні Сили України і в економічному плані, і в військовому плані. І тут важливо, щоб ми працювали в рамках різних проєктів, таких як започатковані президентом України, зроблено в Україні, національний кешбек, комунікували на платформі діалогу влади і бізнесу.
План перемоги, який нещодавно представив Володимир Зеленський – одне з основних питань Конгресу.
У цей четвер ми зберемося на позачергову сесію обласної ради для розгляду надважливого питання звернення до наших міжнародних партнерів про підтримку плану перемоги, який представив президент України Володимир Зеленський. Цей план є важливим етапом у нашій боротьбі, у боротьбі за мир і безпеку, адже він окреслює наші стратегічні цілі та потреби.
Міжнародне співробітництво та безпека – на сьогодні важливі напрямки роботи влади. Тому на Конгресі обговорювали й ці питання.
Війна продовжує розставляти пріоритети в нашому житті. Саме тому сьогодні ми, безумовно, приділимо багато уваги безпековим питанням, посиленню захисту кордону з Білоруссю, завершенню та подальшій експлуатації нещодавно побудованих фортифікаційних споруд, а також плануванню та будівництву нових.
Національному спротиву, який є основою того, що український народ вже більш ніколи не зможе захопити зненацька підступний ворог. Кожен українець має бути готовий до захисту держави, патріотичному вихованню молоді та проходженню базової військової підготовки. В закладах освіти вже працюють відповідні програми, і ми продовжимо їх підтримувати.
Приділили увагу і питанням ветеранів, адже вони також потребують підтримки від влади.
На Житомирщині активно створюються ветеранські хаби, реалізуються програми забезпечення захисників та їх родин житлом, створюється розгалужена система надання соціальних та реабілітаційних послуг, ментальної та громадської підтримки. Все це напрямки, за якими ми будемо напружено працювати не лише зараз, але й ще багато років.
Загалом під час засідання вдалося розглянути тринадцять питань.
Я впевнений, що питання, які отримали урядовці з чіткими термінами, вони будуть внесені, по-перше, в протокол і будуть внесені на роз, на роз, на розгляд Кабінету міністрів України. Площадка є надзвичайно важливою, тому що вона скорочує шлях від постановки питання до її вирішення.
Як ви ставитесь до ініціативи президента України роздати людям фінансову допомогу в розмірі однієї тисячі гривень?
Ну, як вам сказати, нормально.
Та, проти. Проти.
Чому?
Ну, а що це тисяча гривень? На сьогоднішній день це немає нічого.
Ну, напевно, для тих, хто потребує. Можливо, це і нормальна ініціатива. Але в наш час, я думаю, що ці гроші краще спрямувати на Збройні Сили України.
А ви скористаєтесь?
Чудово відношусь. Хоч щось дадуть людям, може, більше почнуть донатити.
А на що плануєте витратити, якщо не секрет?
На донати, звичайно.
Позитивно в цілому. Яку книжку куплю за комунальні.
Погано.
Чому?
Ще одна нічого не спасе, а це буде дірка в бюджеті.
Mm, я не знаю, якось. Я працюю, сам на себе заробляю, там тисячу дадуть, не дадуть. Мені все одно.
А на що б витратили?
На, на комунальні послуги, на донат, на донат, коротше.
Уряд п'ятнадцятого жовтня ухвалив постанову номер тисяча сто шістдесят дев'ять про надання додаткової підтримки населенню на придбання твердого пічного побутового палива в опалювальний сезон. Таким чином, продовжено надання в поточному опалювальному періоді запровадженої торік додаткової підтримки на придбання твердого палива громадянам, які мешкають у житлових приміщеннях та не отримують комунальну послугу з постачання теплової енергії на централізоване опалення, не використовують природний газ або електричну електроенергію для індивідуального опалення.
Додаткова підтримка у дві тисячі двадцять четвертому році виплачується за рахунок коштів партнерів, а також за кошти державного бюджету. Зауважую, що для тих, кому у двадцять четвертому році вже призначено житлову субсидію чи пільги, і отримувачі надали від свого імені та від імені членів домогосподарства згоду на збір, передання та оброблення персональних даних з метою здійснення виплати додаткової підтримки, не потрібно повторно звертатися та надавати заяву. Розмір доплати перерахують за наявною в органах Пенсійного фонду інформацією. Ті домогосподарства, які ще не одержували житлову субсидію чи пільги на придбання твердого палива, але потребують державної допомоги, можуть звернутися до органів Пенсійного фонду України з відповідною заявою в будь-який зручний спосіб. Через сервісний центр органів Пенсійного фонду України особисто або засобами поштового зв'язку, через Центр надання адміністративних послуг, через уповноважену посадову особу виконавчого органу сільської, селищної, міської ради, відповідної територіальної громади або військової адміністрації. Крім того, звернення може бути подане в електронній формі з кваліфікованим електронним підписом через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України або мобільний застосунок Пенсійний фонд України. Розмір додаткової підтримки визначається для кожного домогосподарства індивідуально, виходячи із підвищення показника вартості твердого палива. Він визначається як різниця між розміром субсидії або пільги, визначеним за збільшеним показником вартості твердого палива, та розміром субсидії або пільги, виплаченої у дві тисячі двадцять четвертому році. Орієнтовно виплати буде проведено до кінця грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Звертаю вашу увагу, що отримувачам житлових субсидій та пільг, які опалюють свої житлові приміщення твердим паливом та які мають право на додаткову підтримку відповідно до постанови уряду, надіслано повідомлення в особисті кабінети на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Розділ «Мої повідомлення», рубрика «Індивідуальні повідомлення».